Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. От і настав час вечірньої казочки, тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казочка «Рукавичка». Жив був розгублений дід Іван. Гуляв він якось по лісі, спала в нього з руки рукавичка хутряна, і він цього зовсім не побачив. Пішов собі далі мріяти про свою бабусю. Ішли вони з собачкою Жучкою далі й далі від рукавички. В цей час рукавичка впала й лежала на снігу самітня-самітня. Ішла повз неї мишка-норушка. І питається: о, яка гарна рукавичка! Це буде тепер мій будиночок. Залізла всередину і почала там облаштовувати своє житло. Аж тут іде жабка, квакушка, питається: хто хто в рукавичці живе? А звідти відповідь: я, мишка норушка, заходь до мене, будем зимувати разом. Жабка і сказала: так, я, жабка квакушка, хочу жити з тобою. Впускаєш? І зайшли і почали вдвох там жити. Аж тут біжить зайчик-побігайчик, несе морквинку з собою. Побачив він рукавичку і до жабки й до мишки звертається. Хто хто в рукавичці живе? Я, жабка квакушка. І я, мишка норушка. Ти ж хто? Я, зайчик-побігайчик, несу вам морквинку. Впустіть до себе, я хочу з вами жити. Зайшов. Тут іде лисичка-сестричка і кричить у рукавичку: хто хто тут живе? Я, мишка норушка, я, жабка квакушка, а я зайчик-побігайчик. Хочеш жити з нами? Залазь у рукавичку. Залізла й лисичка. Сидять вони вже вчотирьох. Аж тут їде лижник. Хто б ви думали? Вовчик сіроманець. Під'їхав ближче до рукавички й запитує: хто хто в цій рукавичці живе? А звідти йому відповідають: жабка, мишка, зайчик і лисичка, живи з нами, й заліз.
І вовк до них. Аж тут їде на лижах кабан. Побачив рукавичку і відчув, що там хтось шевелиться. Запитує, хто хто в рукавичці живе? Всі йому й відповіли. Зайчик, мишка, жабка, лисичка і вовчик сіроманець. Залазь до нас, кабанчик і кланчик. Будемо жити всі разом. Заліз кабан. Лижі оставив коло рукавички на дворі. Почали вони жити всі разом. От так кабан і клан і вирішив своє житлове питання. Аж далі за кабаном мандрує, хто б ви думали? Мішка косолапий. З лісу виходить, на ціпочок спирається, підійшов і питає, хто хто в цій рукавичці живе. Кабан відразу сказав: я кабан і клан, а ти хто? Я медвідь косолапий. О, любий ведмедику, нас місця немає в рукавичці, лише осталось місце там, де великий пальчик живе. Залізеш туди, житимеш з нами. Поліз, мішка, ведмедик гарнюній, заліз. А тим часом дідусь забудькуватий побачив, що в його рука без рукавички. Він і каже: жучка, вертаймося назад. Біжи ти попереду, знайди рукавичку. Побігла жучка, бачить рукавичка, а в ній хтось шевелиться. Вона як загавкає. Гав, геть всі звідси. Звірі фю! І по кущах розбіглися. Не лишилось нікого в рукавичці, коли дідусь прийшов. Дідусь, о, моя, каже, рукавичка. Одягнув її, весело поаплодував рука в руку. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. На добраніч.